Цвяховий шлях, якщо в тебе є хоча б три пари дошок садху, ти можеш собі влаштувати атракціон і проходити його декілька разів. Так як в нас 7 пар дошок садху, то туди і назад буде достатньо. Рухаємося. Тут все крок 10 мм, але всі вони відрізняються, тому що якісь вищі, якісь нижчі. Коли ти йдеш, ти це відчуваєш, ці всі перепади. Десь мідні цвяхи, десь комбіновані, десь алюмінієві, десь динаміка, десь статика. Ух, динаміка, хорошо. На фініші у нас статичні. Статика. Статика, щоб постояти. Ух. Іти легше, ніж стояти, тому що практики немає. Є тільки відчуття цвяхів, оп, і тільки починає щось набирати, і ти оп, і переходиш на іншу, і все по новій.
Пекельні дошки.
Але якщо робити багато кроків, то подразнюється шкіра і, в принципі, ти вже другий раз не захочеш це робити, бо буде вже боляче. Робимо один раз в день, цього достатньо.
Ух.